ШОБ ШО. ШОБ ШО вони у веб три. Ринок, де можливостей більше, ніж ви могли уявити. Інтерв'ю з тими, хто будує веб три. Анастасія Горбань, Руся Сафіна і їхнє головне питання «ШОБ ШО?».
Ми вирішили трошки поекспериментувати, тому це наш новий формат. Коротеньке або не дуже бліц-опитування гостя. Повне відео буде на каналі вже дуже скоро. Та наша? Наша нам про це казати, Руся?
П'яток.
Так, так можете, питайте, що хочете.
А ми вже... <laughs> Ми вже в записі, так.
<laughs>
А ми вже записуємо?
Питайте, що хочете.
Да? Клас.
Це, це, це Настя казала першу фразу, так. А ви, ну, ви почали дивитись наші подкасти.
Стартуємо.
Стартуємо.
Стартуємо з бліца.
Прям погнали.
Е, да, перше питання. Хто такий Роман Собко?
А, хто такий Роман Собко? Я би знав, хто такий Роман Собко, я би відповів.
Якщо що, це бліц, ми відповідаємо швидко.
Так, коротка відповідь.
<laughs> А ще ми трошки токсичні на подкасті.
Окей. Та, ні, та нічого страшного, я приєднаюсь до вашого вайбу, також буду токсичний.
І не тільки на подкасті.
Хто такий Роман Собко? А, маркетолог чотирнадцять років, десь так, а, да, а, і підприємець, ну, можна так сказати. Ну, а ще по чуть-чуть темчик в крипті, веб три.
Ага. Окей. Е, улюблений напій.
Негроні, ось, ось, ось.
Е, до речі, можемо відразу.
Да, да.
На що витрачаєш гроші найохочіше?
Мабуть, на їду, в першу чергу, а друге – це на свою машину.
Угу. Е, наступне питання логічне. Машина твоєї мрії?
А, ну, перша машина моєї мрії, вона станом зараз уже є, але я би ще хотів в автопарк додати ще ер ес сім. У мене зараз ер ес вісім і ер ес сім, так, типу, сімейний автопарк.
Угу. Угу. Непогано. А скільки годин на день ти реально працюєш?
А, якщо відняти оце, типу, з рулем на телефоні, да, реально за комп'ютером, ну, я думаю, десь години три, три з половиною.
Угу. Це от е, максимум за день.
Це в середньому. Ма- максимум, максимум може і бути і по десять годин на день, і по дванадцять.
Угу. Окей. Ідеальна картинка твого життя?
А, от зараз, от так коротко, коротко, зараз є такий вайб в Твіттері, ось це, типу, ліс, будиночок, рибалочка, там сосни десь в Київській області, і в найближчі три кілометри ніяких ні людей, ні, ні магазинів,
Коротко. <laughs> Ти старієш, да?
Настя, виходимо.
нічого. <laughs>
Нам тут не місце.
<laughs> Ми поняли, да, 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 да. Е, найбільша проблема людства.
А найбільша проблема людства, а, бля, дуже філософське і складне питання. А материтись можна на подкасті?
Да.
Звісно, треба.
Їбать його в рот. <laughs> Найбільша проблема людства, я думаю, це самі люди а, і їхні пороки. Ну, дуже філософська тема, давайте опустимо.
Окей, окей.
Опиши чинний стан ринку одним реченням.
А, це піздець. Єбать його в рот, втянули в какую-то хуйню.
Окей. Основні джерела доходу зараз.
Як не дивно, в мене є контрактна робота, як найманий працівник.
Ого.
Цього Роман Собко не згадував.
Да-да-да.
Я шість років уже числюсь як керівник департаменту пі пі сі, по факту, от в одній великій продуктовій айтішній компанії.
Мені здається, ми не про то подкаст будемо знімати.
ен ді ей. Добре, топ п'ять монет на даний момент існування.
А тебе взагалі, от, що в нас є топ п'ять по CoinMarketCap, то я рахував топ п'ять. А от ми чим далі в ринку, тим, тим більше появляється таке відчуття, що по, а, там все, що далі топ десять, це просто якась метушня така мілка, яка тимчасова.
Про це ми ще поговоримо. Основний наратив на ринку.
А, ну, станом на зараз це анонімність, це Dash, там Zcash і так далі. От, ця вся двіжуха. Я там, я, я пам'ятаю ще Dash сімнадцятого року, і тут для мене прям дуже сюрпризом було, що це, що цей наратив повернувся в ринок саме в двадцять п'ятому році, коли, коли на ринку піздець. От. Ну, десь так.
Який продукт, проект на базі Revenue Meta тобі найбільше подобається?
Ну, я би сказав, Hyperliquid до, до моменту останнього тижня. А, ну, в цілому виглядає так, що крутий сі і о-фаундер, крута команда, вона незначна, наскільки я знаю, там щось до п'ятнадцяти людей в них.
Десять, здається.
Да. А, і це реально круто, коли от таким маленьким колективом можна генерувати десятки мільйонів доларів в місяць. Вони заслуговують на те, щоб, ну, зараз рахуватися топ один.
Вони наче в світі один з найбільш прибуткових бізнесів на одну людину в команді, відповідно, так.
Да.
А три правила безпеки в крипті.
Клас. А, перше, не заходити на ф'ючі взагалі ніколи в житті. <laughs> Чого? У мене, до речі, є сімейні правила, от з дружиною зараз я їх почав форм- формулювати, я кажу, так, запиши мені нагадування. А кожен раз говорити мені, не заходь на ф'ючі. Просто не заходь на ф'ючі. А, вот. А друге, друге правило це концентруватись на топ десять CoinMarketCap, около того, ну, понятно, є якісь трендові речі. А, і третє, нехай буде правило, а, пф, Ну, я би сказав, слідкувати за циклами, але тут скоріше відчувати ринок, фази, тому от, набратися досвіду по фазах і, і там приймати правильні рішення. От, давайте так, давайте по-іншому, давайте згадаємо класика. Відкупляти на паніці, а продавати на ейфорії. От я би так сказав.
Супер. Падіння ринку, твої перші три дії. Випити негроні раз. <laughs>
Потім ще раз. І ще раз.
І ще раз.
<laughs> А потім ще можна покурити кальян з місця і, і так далі. А, ну, що значить падіння ринку? А якщо є позиції на ф'ючах, то <laughs> захеджіруватись. А, є, є, якщо просто на споті щось адекватне тримати. Ну, в мене є адекватні позиції, є емоційна хуйня, в яку я в'язався, а, і потім треба розгрібати, що з цим робити далі. Якщо в тебе нормально, там умовно є біток, ефір, Солана, а, і ти там приймаєш рішення, що це не кінець циклу, то ти просто чекаєш і все.
Просто
І куриш кальян з
Терпіння.
нічого не робити.
місця.
Просто, да, от це, мабуть, я би додав ще одне правило в крипті – навчитися нічого не робити, це прям от так от сок.
Так, це хороший план.
Класне правило.
Три редфлеги у проєкті.
О, це класно, мені дуже подобається. А, дякую, що запитала, що я тобі все поясню. <laughs>
Ні, давай коротко, а потім ми це ще пропрацюємо.
Перше, недостатнє фінансування на довгострок. Будуть зараз дуже незвичні три.
Окей, окей.
Перше, недостатнє фінансування на довгострок, я би просто з якогось певного бюджету сказав, немає змісту взагалі запускати цей проект. Друге, це слабкий, слабка команда, саме ядро команди, там, наприклад, сі і о, сі ті о, там якісь, да, core team.
Ну, core тема. Угу.
А, і третє, це нерозуміння product market fit, там якихось базових речей, там у вигляді того, скільки буде коштувати клієнт, там конкурент і так далі. Просто не, нерозуміння того, в що ти в'язався, от ринку якось так.
Окей. Найдивніший спосіб втратити гроші у крипті.
Поставити галочку забезпечення ем, маржи спотом.
І до чого це приведе?
Типу, до, до того, що якщо буде така ситуація, як flash crash, оцей, що був десятого десятого, і в тебе позиції на ф'ючах, то якщо сильно пролється там протилежну сторону графік, то в тебе і на споті все з'їсть.
Я не... <laughs> Я не... Угу.
Не тільки то, що в тебе було під ф'ючі, а і все, що в тебе було взагалі по, по всьому аккаунту біржовому.
Кошмар.
Амінь.
У тебе таке було?
Ні, але в мене є кейс в знайомого, в нього мінус п'ятдесят тисяч доларів за десяте десяте. Він обно- обновився на, на цьому біржовому аккаунті.
Чудово.
Він живий?
Да, він живий, він живий, все в порядку.
Все добре.
Копітрейдинг один плюс і один мінус.
А, просто суцільний мінус. <laughs> <laughs> Така відповідь шикарна, да?
То все?
Да, да.
Чому перестав вести YouTube канал?
В якийсь момент я просто прийшов до того, що це не приносить достатньо плюсів, а, а забирає дуже багато часу, тому, тому я зупинився.
Правда, Настя? Окей, найприбутковіша угода в крипті.
Це моя покупка біткоїна і нічого з цим не робити.
Окей, найбільш збиткова угода в крипті.
Ну, збиткова це ф'ючі. Ну, воно накоплено, але ну, глобально ф'ючі.
А можеш привести приклад, скільки, ну, якийсь кейс, скільки ти втратив на фічах?
Окей.
Ну, в мене немає якихось там, там прям феноменальних сум, що я втрачав на ф'ючах. А в мене непогано працює стоп. Ну, в районі там десятків тисяч доларів. Там пару десятків тисяч доларів.
Угу.
Головний урок з кейсу Астер.
Коли бачиш агресивні свічки вверх, за ними підуть агресивні свічки вниз.
Клас.
Це гарно.
Е, улюблений український криптоблогер.
Мені імпонує і подобається, як веде себе криптоман. Ми з ним непогано спілкуємося, знайомі. Не можна сказати, що друзі, але там пересікаємося в багатьох речах.
Е, окей, криптоблогер, який тебе бісить. Теж в крипті. А, ну.
Не буду лукавити.
<laughs> Да-да.
Бляха-муха. Ну, це прям... Треба подумати.
Трікі питання. <laughs>
Та ні, класне питання, я просто перебираю в голові.
Варіанти, да?
Да, кого з назвати?
З ким, з ким не так цінно, да?
З ким не так багато пересікаєш, що можна назвати. А, та, та я думаю, що мене більше бісить хтось буржовий. Я, ну, я так повернусь від питання. А, а, мене дуже бісить Візард в Твіттері.
О.
А, в, в тіпа було там ціна за пост п'ятдесят тисяч доларів, а, а він таку хуйню зараз пише, таке шилить.
Так, так, так.
Я, я просто не розумію, як, як люди далі слідкують за його постами.
Я теж, якщо чесно.
І ще й платять йому далі п'ятдесят тисяч за пост.
Да, да. Е, топ три фільми для криптоаудиторії. Або книги.
Оці топ три, там фільми, книги. О,
Нічого не треба дивитися, читати.
треба набратись досвіду. От чим раніше почнеш вйобуватися, тим, тим швидше вилізеш з цієї ями, якщо виживеш, і, і почнеш приймати адекватні рішення. А, та, що сказати, там Вовк з Уолл-стріт і так далі. Оця вся американська класика, вона, вона чуть-чуть не стикується ні з нашою реальністю, ні з реальністю українців. Ну, тобто ми зовсім інші і по менталітету, про це можна буде якось поговорити. Но, да.
Я думаю, нам треба другий подкаст буде записувати реально.
Окей. Найкращі маркетмейкери в індустрії.
Я би хотів, щоб це був я.
Ну, це, це підводка буде до цього.
<laughs> В майбутньому. В майбутньому. Ну, тут ж питання масштабу в якомусь глобальному масштабі з тих. Ми ж, скоріш за все, не знаємо когось справді серйозно, хто вони і що вони. Це, скоріш за все, приватна компанія, яка співпрацює там з Binance, з O K X, Bybit, про них там в кулуарах говорять, на, на публіку ні. Ну, з тих, що ми знаємо, Wintermute, ну, є класні, круті кейси, можна сказати їх. Та мені, в принципі, і Готбіт подобався, коли, коли в нього все було ок. Він цікаві речі, цікаві мови робив. Ми там пересікалися в проектах, тому клас. Там в будь-якому випадку.
Ти, може, багато не говори, <laughs> де ви б там пересікалися.
<laughs> Далі багато не.
Окей. В чому найбільша проблема маркетмейкінгу на даний момент існування?
А, найбільша проблема, та, та, мабуть, нехватка ліквідності. А, я би сказав так, найбільша навіть проблема не тільки маркетмейкінгу, а й в цілому станом на зараз крипти, що непонятно, хто, хто новий буде заходити і в крипту, об кого продавати і як з, з цим сегментом працювати.
Об кого продавати?
Тобто, хто це буде, там люди з Африки чи молодь, яка виросла, там почала перші гроші заробляти. Це вже недостатній об'єм коштів. А якщо це будуть такі здорові тігри з Уолл-стріт, як там величезні фонди або там державні капітали, так з ними заруба може дуже негативно закінчитися для, для певних сегментів.
Ну, як ти зрозумів, це була підводка, тому наступне питання: як ти вирішуєш цю проблему?
А я ще поки що не вирішую цю проблему. Я планую, я планую заходити в сегмент.
Плануєш.
А ми зараз в процесі розробки свого продукту, це публічний маркетмейкер. Ну, зважаючи там об'єктивно, в мене немає якогось великого капіталу, а великий капітал ми навіть говоримо не про мільйон доларів. Станом на зараз там проект запускати з якимось маленьким бюджетом, краще його запускати в гуртожитку з кентом і бути готовим два роки їсти там канапочки і Да.
Не можна втрачати, так.
А, а коли тобі треба вже годувати сім'ю, то треба або з хорошим бюджетом запускатися, або ніхою хуйньою займатися. Ну, вот. Тому готуємо публічний маркетмейкер, тулзи в вигляді там запуску ваших особистих токенів там на, на Solana, на Binance Chain і так далі.
Коротше, токен, ШОБ ШО буде скоро. <laughs> Крипта чи покер?
Да.
А, і крипта, і покер.
Е, крипта чи маркетинг?
Не можу жити ні без того, ні іншого.
Окей.
Також вийшов.
Е, найгірша порада, яку ти чув про інвестиції?
Кластися в українське О В Д П.
Окей. Е, про що ніколи не розкажуть інфлюенсери?
А про свої справжні пінелі на дистанції рік часу, коли відкрити от біржовий аккаунт і подивитися там, який в тебе мінус за рік.
Угу. Окей. Е, Beer Water Time. Твій короткий коментар.
Можна матюкатись.
Шик- шикарний час. Просто я настільки був в потоці з ринком, і це було настільки весело, що я з посмішкою згадую цей період, і я дуже радий, що я приймав цьому участь.
Е, що найбільше переоцінено в крипті зараз?
Аналітика від інфлюенсерів, от, <laughs> найбільш переоцінена.
Окей. І останнє питання з цього блоку. Е, яке твоє головне ШОБ ШО?
Слоган нашого шоу.
Та ну, ні.
Да.
<laughs>
<laughs> Да.
Шоб шо?
Я вже готова чокатись, тому давай швиденько.
А для чого нам гроші? Шоб шо? Нехай буде так.